Зараз спробуємо провести швидкий тест. Звичайний ніж ді сто три, ес триста дев'яносто, ен шістсот дев'яносто, ка сто дев'яносто і ШХ п'ятнадцять. Швидко, не знаю на чому. Давайте на маслі. Я просто, просто швиденько знімаю. Ну, тобто, зразу видно. Так, це, це чотириста сорокова е, сталючка. Так, давайте попробуємо. Що ми попробуємо? ес триста дев'яносто. ес триста дев'яносто знімаю. Я не бачу сенсу щось, щось ще. Ой, ну цю вона спокійно. ка сто дев'яносто. Оцей край більш, більш тонкий. А отут, а отут порода, е, як сказати, грубіша, і воно спокійно працює. Ну, зараз тоді. Ну, шихашку. Та, шихашка, шихашка, камінь просто. Та ви що? <laughs> У Володі шихашка. Ну да, вона, вона її знімає, але сама шихашка, ох і, ох і. Тверда шихашка. Ну, воно ще чорна заготовка. ен шістсот дев'яносто. Спокійно, спокійно попрацював. Це просто тим, хто, ну, каже, що е, там природою не можна працювати е, по порошках. Я не знаю, ну, ес триста дев'яносто, ді сто три, ще раз, ка сто дев'яносто, ШХ п'ятнадцять, шикарно зроблено, ну, простий ен шістсот дев'яносто, е, це від Колесника термічка. Е, так, ну, коротше, я думаю, що отак от беремо ес триста дев'яносто, воно буде, воно буде показово. Все. Просто, просто чорне. Поїхали далі. Щоб... Це напіврайдужний, вибачаюсь, то, то був е, кра-, крапчастий. Ну, коротше, подивіться, що, що робить цей камінь. Це кирпіч. От він, він мілко працює, бачите, те, що я казав, що всі-всі-всі думають, що в нього структура велика. І от, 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 отак от, е, але, але він, ну, блиск дає. Тобто оце як, як, як харди працює. Не дуже активно в порівнянні з цими, які е, з'єм високий мають, але в плані ущільнення поверхні це буде дуже... Ну, це і масло п'є, до речі. Зараз ми його...
Ну і подивіться, яка робота. Вибачаюсь, трошки протру. Так, далі молочний. Масліця не, не п'є. Він в мене постійно в роботі, тому, тому, бачите, мілка, мілка робота. І це на мінімумі масла. Що він робить з цією сталлю? Але тут тонка робота, побачили? Тобто жовтий він, е, вуглець агресивніше попрацьовує. Тут і по звуку чути, що робота ще тонкіша. Але схожа. І ось, будь ласка, чорний чорний. От подивіться на з'єм метала при тонкій доводці. А, молочний пропустив, ну ладно вже. Не забувайте, це тонкий, тонкий, тонкий камінь. Але подивіться, для такого тонкого, ну, щоб, щоб, щоб ви побачили. Тобто він знімає, але вже робить тонке доведення, це капітошка був. Це жовтий, цього також тонкий, тонкий доводочний камінь. Цим вже треба посидіти. Царапна, ну, ні, то, то конгломерат білий, воно збиває. Да. Ну, тобто він працює, на цьому я ж кажу, на цьому треба трошки вибивати його суспензії, якщо ви хочете обробляти. А так, ну, е- активно працює. Активно. Для, для мілкого там десятитисячного каменю це, це показова робота, я вам скажу. Тут е- червоний ханзан. Робота також йде. Він просто твердий. Але робота така тонка, мілка, мілка ведеться. Ну він більше як ханзан, я ж, я ж прошу і кажу, на ньому цей більш тонкий. Масло трошки під'їдає. От, бачите, додав правильну кількість масла і зразу пішов з'єм. Тобто від кількості сож, ну, багато що залежить. Це вигладився, і він все ж таки не для таких сталючок. Він, ну, він для нержавійок.
Ну, от по звуку чути, що він пішов працювати по ен шістсот дев'яносто. Ну, от, чисто, щоб було зрозуміло, що він мілко-мілко працює. Ну і цей сірий. Так, де триста дев'яносто. Тихо. Я не знаю, тут може його і, і по сухому треба. Ой, як відчувається, запустився. Ой, це мілкий, мілкий, мілкий. Ой, доводочний який. Дивіться, ну, спеціально показую. Так що, отак от працюють камінчики. Дуже активно, подивіться, цей гризе, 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 цей, цей тонкіше, цей активніший зріз, з'єм вуглеця, цей просто універсальний, цей сумасшедший, але дає тонкий результат. Оце тонка доводка, така м'яка для спеціальних сталей. Цей зі своєю суспензією працює. Якби ви його попробували, він однорідний, як скло. І я його не хочу, ну, там грубо притирати. Оцей прям мені треба доводочний, я його прям трошки суспензії вибиваю. Дві-три хвилинки попрацював, витираю і потім просто довожу, коли мені треба такий прям тонкий-тонкий різ. Це більше ханзан, хоча знімає молочний цей дуже активно, прям, прям гризе, гризе, гризе. Цей тонко працює, як транслюцент, і цей також тонка доводочна робота. Отакий би повноформатний я б теж хотів би мати. Так що отакі скрипалі. Все, всім па-па.